Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І от стало відомо ім'я переможця нацвідбору і той, хто поїде на Євробачення 2025 в Базель від України. А перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, як же вам переможець і як же вам представник, той, хто представить нашу країну на Євробаченні. А перед цим хочу зробити маленьке оголошення, що мій топ тижня на цьому тижні не вийшов, тому що треків було мало, але ті, хто будуть дивитися, можуть переглянути мої попередні відео. І ще буде відео про виступ всіх учасників нацвідбору на Євробачення. Отже, Ziferblat набрали 19 балів, і 10 балів віддали їм ви і ми з вами, як глядачі, і 9 балів віддали журі. Отже, давайте ж слухати цей трек і дивитися виступ. Ну і, звичайно ж, проаналізуємо. І ось ці беки, а вокаліст поки що не вступає, і мені здається, що тут вони трошки затягнули, або якщо не затягнули, то треба було зробити по-іншому, а далі скажу як.
Зайдеш, зайдеш і до мене.
Ну, по-перше, можна було вийти якось пофеєричніше, як на мене, а по-друге, дуже гучні беки або тихий вокаліст. Чому? Бо, ну, беки дійсно його перебивають, як на мене. Це моя думка.
Моя пташка, крилами пісня злітає важка.
І таке відчуття, що мало місця на сцені. Зверніть далі на його рухи. Ну, мало сцени. Йому зробили цей маленький кружечок і все. А хоч хочеться більше простору, і щоб він цей простір зайняв собою.
Серденько, серце кохане, не турбуйся. Доля довірила світ останніми знов. Я світла шукаю, гори зверну. And
І ось коли він зараз співає, таке відчуття, що на октаву вище, якщо взяти, то він, ну, йому буде дуже важко, а внизу теж некомфортно. От відчувається цей дискомфорт в його звуках.
I call you fly, but I'm begging you, begging you, please just Share my heart with someone who cares.
Бачите, на всіх слизьких моментах його беки підтримують. І, ну, звичайно ж, так співати легше.
Of me and my little bird of prey. Вертай, вертай
Добре, що ця пауза, вона була такою коротенькою, тому що аби ще один раз вони співали вокаліз, це б здавалося затягнутим.
додому, рідна стежка. Спів переліт.
Бачите, нема куди йому ходить, він ходить туди-сюди, туди-сюди і все, сцена закінчилась. Ну, точніше, його простір.
Народить весну.
От хочу відмітити, зараз показали їх просто крупним планом, як вони співали, це бек-вокал. Ну, дійсно класно. Тобто дівчата органічно, дівчата кожну ноту беруть чистенько і впевнено. І от що ще, а бек-вокал тут радує.
But I'm begging you, begging you, just guess of me and my little bird.
І не подобається мені, знаєте, ну оця... Хтось спочатку сьогоднішнього концерту цього сказав, що в Європі не люблять, коли ну, хочуть показатися кращими, ніж вони є, ну, тобто взяти більше. І тут оцей begging, він аж, ну, аж вистрибує, дуже він як-то тяжко це бере. Тобто, ну, треба, мені здається, попрактикуватися трошки в вокалі.
Fly like a bird. Where do you go? I'm begging you, please just leave. Share
Отут якось, ну, знову ж таки, тому що нема незакритий тил, ну, тобто беки. І мені здається, що, ну, він якось не впевнено. Можливо, хлопці перехвилювались. Так, це такий варіант теж є, тому що велика відповідальність і треба проспівати все чистенько, але ж, ну, я вважаю це за помарку.
my heart with someone who flies.
От тут класно, от коли затихає музика, потім опять такий велика хвиля, да, яка тебе, велика хвиля звуку, яка тебе просто вдаряє. Оцей, ну, хід дуже крутий.
I'm begging you, begging you, please Just leave, share my heart.
І хотілося б тут уже, ну, як це сказати, якоїсь фішки несподіваної, так, щоб здивувало. А її, тобто, все, що буде далі, ну, про це можна здогадатися.
With someone who cares of me, my little bird of prey.
Закінчив дуже гарно. Тобто, знову ж таки, чи вже кінець і перестав хвилюватися, але от закінчив чистенько, як на мене. Але знову ж, бек-вокал, ну, тобто, така пустота. Тут, до речі, сказала Джамала, що так, я от це вже дивлюсь, коли зараз, там другий чи третій раз переглядаю. Дійсно, хлопці не заповняють сцену собою, а хотілося б. Тобто, ну, все ж таки, Ziferblat — це тріо, так, а бек-вокал він може бути, а може і не бути. Але от зараз, ну, хлопці якось стоять і, ну, нічого не відбувається. А хочеться... Я все ж таки думаю, що, ну, хотілося б, да, щоб зробили якусь постанову, щоб оці паузи вокальні, вони чимось заповнювались. Ну, якось так. Для хейтерів одразу хочу сказати, що я, ну, для мене не те, що несподівано, я думав, що гурт Ziferblat так може виграти, тому що вони були в трійці, да, для всіх. І мені приємно, що люди почали слухати таку складну музику. Ну, це музика для мене не на кожен день, ти її не будеш слухати там десь в машині, але це якісна, класна музика, і це радує. Радує за те, що дійсно глядачі віддали 10 балів. Радує те, що цю якісну музику Україна представить на Євробаченні, але чи зможуть вони взяти, ну, гарне місце, я не кажу про перше, я кажу там в трійку чи в п'ятірку хоча б війти, в мене великі сумніви. Чому? Тому що якихось хуків такі, щоб, знаєте, такі, щоб запам'ятовувались і засідали в голові, я їх не відчув. Ну от це така пісня, знаєте, от знову ж таки, ну, як слухати класику. Так, вона нібито, ти розумієш, це якісна складна музика, але в голові вона не засідає.
Ну, окрім, мабуть, в мене там місячної сонати. А так, ну, хочеться сподіватися, що європейці зрозуміють, оцінять і належним чином, і проголосують. Я бажаю хлопцям успіху. Я радий за те, що все ж таки з другої спроби вони перемогли і будуть представляти Україну, тому що Ziferblat – це гурт, який, ну, мені подобається, коли люди, знаєте, як от в прошлому році вони були в андеграунді, вони були як ДК «Енергетик» в цьому році. Да? І вони про це самі казали. А в цьому році вже вони були в фаворитах, і тепер вони вже переможці. І це круто. Круто, що хлопці теж це сказали, що зараз такий ренесанс української якісної музики, це дуже-дуже класно. Я скажу одразу, що голосував не за них, за кого ви дізнаєтесь в довгому відео, яке вийде про всіх учасників, і там будемо розкладати все більш детальніше і по поличках. А на цьому будемо прощатися. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!